Вітаю всіх! Як енергії аркану місяць будуть впливати на нас сьогодні, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні, проте буде багато м, певних але. Ну, тому що буде такий відчуватися вплив на психіку цих місячних енергій. Щось буде проявляти через якусь невизначеність або така якась, знаєте, психологічна нестійкість може бути, якісь хвилювання, нервозність. Можливо, навіть безпідставні, але буде таке відчуття, що щось ось-ось має трапитися. Це може бути як і вплив минулих обставин, ну, тому що в певний період у вас, можливо, були якісь проблеми. І ви в той час це все не прожили, той досвід просто не пропрацювали в собі, а просто їх витіснили іншими справами, іншими думками. А тепер все це може проявлятися от саме таким чином. Так ще й співпало, що сьогодні починається коридор затемнення. Дуже багато хто вже про це розповідав, і я хочу трішки коротенько про це сказати. Тому що буде такий, знаєте, дуже багато тайн, буде якісь таємниці відкриватися. Ви будете дізнаватися про чужі таємниці. Те, що ви самі приховували, воно наразі може в цей період, в цей коридор затемнень виплити і відкритися. Можливо, якісь будуть, знаєте, такі почуття, те, що ви, ну, щось не так зробили, можливо, будуть сумніви сильно великі. Але це все вплив цих саме місячних енергій і також коридора затемнення. До речі, про коридор затемнення хочу сказати, він буде з сьогоднішнього дня, вісімнадцятого вересня, по друге жовтня. І тим, хто займається там квіточки пересаджує, можливо, щось там на городі висаджує, то у цей період краще утриматися. Ну, просто перечекайте, займіться іншими справами, можливо, підготуйте все, але не пересаджуйте, тому що, ну, так, так будуть впливати енергії, що зросту воно не отримає. Просто перечекайте, а вже після четвертого жовтня, п'ятого жовтня вже можна буде цими справами займатися. Також хочу сказати, що на роботі і у бізнесі, ну, можливо, десь викриється якась нелегальна а, така діяльність, або буде подвійна бухгалтерія. Хтось може виявиться, що приховував доходи свої. Якщо вам на сьогодні доведеться підписувати певні договори чи контракти, особливо будьте пильні до бумаг, до паперів, до того, що там написано, навіть дрібним шрифтом. Тому що, ну, можуть бути якісь помилки, які потім на вас негативно скажуться. Якщо у вас якась пошук іде нової роботи, то зараз навряд чи ви зможете віднайти, тому що якісь перспективи такі будуть туманні і неясні.
І взагалі на роботі може бути така, знаєте, якась тривожність, ну так як і взагалі воно буде впливати на нас сьогодні. Нічого, можливо, там поганого і не буде відбуватися, але щось таке все-таки будуть сумніви якісь, можливо, невпевненість у собі, у своїх діях. Тож просто це прийміть і утримайтеся від того, щоб якісь рішення остаточні приймати, щось там визначати або е, вирішувати, що це так чи не так, тому що ну, зараз наразі того всього, що відбувається, не видно, ніхто не бачить його в повному обсязі. В особистих стосунках може бути це такий період романтичних залицянь. Якщо дівчатка там приготують своїм чоловікам е, якесь, знаєте, таке романтична вечеря при свічках, або, можливо, десь запропонуєте відвідати такі місця, які будуть вас надихати. І ще треба звернути увагу, що сьогодні партнера ви будете бачити, можливо, зовсім не таким, який він є, тому що це день такий, знаєте, багато буде ілюзій, уявлення буде сильно працювати, і ми не можемо бачити реальну картину, хто є хто. Але це певним часом минеться, наразі не варто ідеалізувати своїх партнерів. І також, може, щось так буде відчуття таке у стосунках, що вам партнер щось не договорює, щось приховує від вас. Але взагалі-то це може бути і не так. Просто почуття такі тривожні і хвилювання буде забагато. Тож порада на сьогодні. Ну, якщо є така можливість, знижуйте фізичну активність, тому що сьогодні енергетика дуже ослаблена, які, якісь такі, знаєте, психологічна нестійкість. Щось буде настільки турбувати, щоб, що завершити певний процес вам буде складно. Не варто через це розчаровуватися, тому що все минеться, а сьогодні просто треба цей день прожити. Можуть нагадувати про себе думки про минуле, люди із минулого. Але варто розуміти, що минуле – це минуле, а вам варто жити у дійсності і будувати плани на майбутнє. Намагайтеся сьогодні зменшити контакти, менше спілкування. Взагалі, якщо є можливість така, то проведіть день вдома, щоб відновити свої сили, трішки помедитувати, хто цим займається, застосувати техніки розслаблення. Також сон допоможе відновитися.
І сьогодні такий день, знаєте, важливий. Ну, у кожного із нас є свій є вибір, можливість робити цей вибір. От сьогодні варто обрати або свободу вибору, те, що ви обираєте самі і будуєте своє життя, і рухаєтесь в тому напрямку, де ви плануєте, або невизначеність. Тобто, що буде, те й буде. Як доля нам сюрпризи буде приносити, так ми їх і будемо проживати. А що вона принесе, хороше чи погане, поки що це буде невідомо. Тож обирайте, що ви, що ви для себе оберете: свободу вибору або невизначеність. Ну і не, не намагайтеся так реагувати гостро на якісь незрозумілі передчуття або хвилювання, страхи, сумніви, можливо, почуття провини, тривожність. Це все минеться, просто сьогодні такі енергії. І ще й під, самі по собі такі місячні енергії, та ще й оцей коридор затемнення таким чином будуть впливати. Тож намагайтеся сьогодні спланувати свій день так, щоб у вас було більше відпочинку, менше активності. І е, всі ситуації, які б вони не були, які б ці енергії і як би вони на нас не впливали, приходить час і вони змінюються. Тож, я хочу вам побажати всім, щоб на сьогодні і назавжди ваша інтуїція підказувала вам вірні рішення у будь-яких ваших проблемах, питаннях. Миру вам бажаю і гарного дня!